Доброго дня, шановні друзі! І сьогодні хотілося б поговорити про таке захворювання, як халюкс вальгус. Це викривлення стопи, яке розповсюдження дуже багато у жінок. І тому дуже багато пацієнтів звертається к нам з цією патологією. Дуже часто жінки застосовують різноманітні підбори, які призводять до того, що происходить деформація стопи. Халюкс вальгус в народі ще називається як шишка стопи, як мозолі. Некоторі думають, що це пройде, некоторі думають, що можна це вилікувати якимись примочками. Але, на жаль, це та патологія, яка призводить до викривлення стопи і необхідності корекції цього викривлення. Основним методом, який може розпізнати цю патологію, це, по-перше, візуальний осмотр, огляд кінцівки, рентгенографія. Рентгенографія показує всі необхідні угли деформації при цій патології. Лікар після рентгену проводить рентгенометрію, це визначення різноманітних кутів нахилу плюсневих кісток і визначає ту чи іншу ступінь деформації. Деформація стопи – це дуже велика проблема, і тому консервативні методи лікування мають дуже маленькі можливості в лікуванні тільки на початкових стадіях. Зачастую цю патологію треба лікувати хірургічним шляхом. При цій патології виконується близько 100-150 видів оперативних втручань, при яких основними є коригуючі остеотомії, це, грубо кажучи, виставлення плюсневих кісток в правильне положення. Після цього стопа нагружається правильним шляхом і людина вертається в звичайне життя. Мене звуть Забелін Іван Миколайович, кандидат медичних наук, завідуючий відділення ортопедії, артрології, спортивної травми Запорізької обласної лікарні. Якщо ви маєте у себе або у своїх близьких таку патологію, як халюкс вальгус, або викривлення стопи, або шишка, ви маєте можливість проконсультуватись у нас в відділенні, і ми підскажемо вам всі необхідні моменти і всі необхідні речі, які вам треба зробити, щоб виправити цю ситуацію. Наша лікарня дуже давно займається цією патологією, ми маємо дуже багатий досвід. Кожного року ми проходимо різноманітні освітні курси, які дозволяють нам бути в тренді, які дозволяють нам бути на хвилі лікування цієї патології. Телефонуйте нам, і ми завжди вам поможемо вернути красивий вид вашої стопи і можливість ходити без болю.